Ми маємо бути в периметрі ЗАХОДУ. І війна саме за це. Тобто ми частина руського міра анексована, чи ми частина ЗАХОДУ, так, навіть такого ЗАХОДУ, який нам дуже не подобається. Але в ньому ми можемо існувати. В руському мірі ми не можемо існувати. В ЗАХОДІ ми можемо існувати. Але ми розуміємо, що Захід такий. Це ми спостерігаємо кризу ЗАХОДУ, зокрема Європи, Європейського Союзу. Можливо, після цієї війни Європейський Союз буде трансформований в щось інше, нову якість набуде. Можливо, їм не вистачає оцього героїчного, як вони намагалися позбавитись після Другої світової війни, тому що героїчне для них було знак рівності з насильством, війнами і так далі. Можливо, є сенс повернути їм героїчне, говорити про власну армію, про готовність до військового зіткнення, до мілітаризації нової, те, з чим вони сорок років боролися, і ця політична еліта, яка знаходиться зараз при владі, це, власне кажучи, діти і вихованці отієї пацифістської політики, конверсії, роззброєння і зниження військових видатків. Вони, тобто зелені, соціал-демократи, виступали проти американських баз, проти ядерної зброї в Німеччині. А зараз вони ж захищають ідеї і навіть кажуть про те, що треба наростити кількість американських військових баз і військову ядерну зброю.
Пане Віталію, де, де вітязі, варяги і е, лицарі?
Мабуть, що в Україні. Мабуть, що в Україні. Тому що е, саме е, наша участь в Європі, як великому політичному проєкті, може якісно змінити, от, е, надати того героїчного для європейської цивілізації, для е, Європейського Союзу. Вони цього бояться. І нам це треба розуміти, що вони воліють мати підстрижені газони і ніяких е, військових, які патрулюють вулиці, так? Або загрозу е, мобілізації.
Вони бояться духу бунтарства, очевидно.
Вже, ну, а інколи бунтарство в них набуває зараз зовсім не, не таких е, форм, але ось е, от, е, загроза того, що війна може прийти, навіть сама загроза їх лякає.